Оселедець як оберіг, символ мужності та небесної опіки. Козацький оселедець, або чуб, був далеко не просто елементом стилю чи зовнішності. Він ніс у собі глибоке символічне, сакральне і навіть бойове значення. За однією з легенд, козацький чуб виконував надзвичайно важливу роль у потойбічному світі. Завдяки ньому янгол міг ухопити душу загиблого козака і понести її прямо до раю. В умовах, коли смерть могла настати щодня, ця віра ставала джерелом спокою і впевненості. Навіть після загибелі козака чекала світла доля. Інша версія трактує чуб як ознаку особливої божественної природи. У давніх віруваннях вважалося, що ні одне божество, ні навіть могутні язичницькі ідоли не мали подібної зачіски. Козаки ж, залишаючи на голові лише вузьке довге пасмо волосся, начебто підкреслювали свою унікальність, зв'язок із вищими силами та відданість правді і свободі. З практичного боку чуб теж мав значення. Коротко підстрижене волосся по всій голові унеможливлювало схоплення козака за коси під час рукопашного бою. Єдиний довгий чуб, як правило, заплітали у тонку косу або залишали вільно спадати, надаючи воїну впізнаваного вигляду та символізуючи його бойову звитягу. Для багатьох козаків оселедець був ще й своєрідною клятвою. Юнак, який виходив на військову службу, міг дати обітницю не зістригати чуба до особливого досягнення – перемоги у битві чи повернення додому. І сьогодні образ козака з оселедцем залишається одним із найпотужніших символів української мужності, вільнодумства і незламної волі. Оселедець – це не просто зачіска, це виклик, це знак честі. Це відгомін часів, коли українські воїни віддавали свої життя за свободу, залишаючи світові пам'ять про себе у вигляді цього простого, але глибокого символу.